Олексій Тихонов доєднався до нашого ефіру. Можливо, не було світла, а вімкнулося, і ми зараз маємо зв'язок. Або ні. Олексій, вітання ще раз. Добрий вам ранок.
Чуєте нас?
Так, чую. Ні, в мене якраз все добре. Єдине, що я вас не чув тут.
Супер.
Я вас добре бачив, але не чув.
Все налаштували, все класно.
Добрий ранок.
Та поділіться своїм досвідом. От ми з Олексієм трошки вже сказали, в когось генератор, в когось там якась батарейка. Як у вас все це працює?
Тепло у вас там в хаті? Дивлюся.
Зараз, да, зараз тепло. Єдине, що у нас будується новий будинок поруч, і нам трошки пізніше включили опалення, ніж в цілому
Угу.
Угу.
по місту. Ось у мене особисто стоїть інвертор з батарейками, є сонячна станція.
О.
Тобто я користуюсь саме таким видом, і в мене також є маленький генератор.
Ну, давайте ще про практику, тому що за місяць уже грудень. Що ще реально встигнути зробити зараз, щоб забезпечити будинок теплом? Про що треба подбати мешканцям будинків в першу чергу? Давайте поради.
Ну, давайте таким чином. Якщо ще на цей момент будинок, наприклад, не зробив все для того, щоб залишатися зі світлом, коли його виключають, то, в принципі, вибір такий, ну, до січня дуже невеликий. Тобто зараз можна тільки що зробити або купити генератор, або взяти його в оренду, тому що монтаж сонячної станції разом з інверторами і з батарейками, він займе, ну, приблизно, якщо всі гроші є, ви вже домовились з постачальником, у вас є люди, які все це змонтують, це приблизно до 2 місяців.
Угу.
Тобто зараз, якщо навіть почати, то це буде не скоріше, ніж в січні. Плюс зараз дуже багато замовлень. Я от вчора буквально спілкувався з хлопцями, які співпрацюють з київськими ОСББ, вони сказали, що зараз на складах майже нічого нема. Тобто вони зараз чекають поставок, да, тобто і після цього почнуть монтувати наступні будинки.
Тому
Тобто
Слухайте, а взяти в
зараз.
зараз,
оренду – це цікава ідея. Взяти в оренду генератор.
ну, це з одного боку цікава ідея, але вона буде коштувати в цілому на протязі там певного часу дорожче, ніж купити.
Угу.
А це, ну, там 3 місяці, 4, якщо там брати, умовно кажучи, на зиму. Що вигідніше, купити на будинок генератор чи взяти його в оренду, враховуючи, що не всі мешканці можуть здавати, ну, не всі охочі можуть дозволити собі там, да, там по 4, по 5, по 6 тисяч гривень з квартири, якщо ми говоримо про висотний будинок.
Так. Угу. Вкладатися на це, так.
Ну, якщо враховувати експлуатацію, то експлуатація в цілому за цей період, поки у вас буде генератор в оренді, вона буде дорожче. Тобто, тому що ви будете сплачувати ще якийсь прибуток той компанії, яка вам його буде надавати.
Угу.
Плюсів, саме вона буде відповідати за його технічний стан, і саме вона буде його обслуговувати.
Ось, але я, наприклад, не вірю, що у нас все закінчиться після цієї зими, тому, в принципі, варто, ну, тобто, будувати якісь такі більш довгі плани.
Угу.
Але ця стратегія підходить для тих людей, які, наприклад, зараз розуміють, що вони все-таки будуть будувати сонячну станцію на будинку з інверторами і з батарейками. Ось, і їм генератор в оренді потрібен для того, щоб протриматись до того моменту, коли вони її змонтують.
Угу.
Тоді так, це дуже, дуже гарна ідея.
Розібралися. Якщо... Да. Значить, розібралися з орендою. Якщо все ж таки купувати генератори, ми хочемо це зробити на 9-поверхову панельку, в якій скільки там 36, здається, квартир. Що порадити? Які генератори там треба правильно обирати? Інверторний, не інверторний, якщо ми хочемо, щоб було і світло, і тепло в наших оселях?
І тут безпека важлива.
Да.
Ну, по-перше, якщо ми розглядаємо будинки до 9 поверхів включно, то при наявності зовнішнього тиску у нас всі майже послуги будуть в будинку працювати. Тобто у нас буде і вода до 9 поверху, і опалення.
Угу.
Тому тут треба з'ясувати, на які самі цілі хочуть купляти люди. Якщо це 9-поверховий будинок, то, скоріш за все, це будуть ліфти, можливо, оператор інтернет-зв'язку. І якщо в будинку є системи доступу, які працюють від електричної енергії, тоді, напевно, їх теж треба, щоб вони працювали. Ось, в принципі, це буде невеликий генератор. Як правило, тобто всі генератори, які треба купляти, особливо для ліфтів, вони повинні бути з чистою синусоїдою, тому це дійсно повинен бути інверторний генератор.
Угу.
Ось, і потужність, ну, я думаю, що буде десь близько, якщо це ліфт, то це близько 10 плюс кіловат, тобто не менше.
Пане Олексію, а скільки це коштує? От якщо взяти, це ж генератор треба, людина, яка його встановить, його треба заправляти, якщо ми кажемо про такого виду генератор. От якщо в середньому, скільки це може вартувати? От для панельки 9 поверхів.
Нас, здається, Олексій знову не чує, да?
Так, ми вас не чуємо, можливо, тому що...
Перервався зв'язок, да?
Ні, навушники, пан Олексій зняв навушнички, може...
Дивись. Давайте спробуємо, пане Олексію, секундочку, ми з вами спробуємо зараз перемкнутися. А я знаю, що хочу сказати?
А.
У мене така от ідея виникла. А можна взагалі генератор в 9-поверхівку ставити собі от окремо, взяти такий невеличкий, ти не знаєш?
Значить, я тобі розказую історію.
Давай.
Прям реальний факт. В новинах була ситуація, коли люди встановили собі на балконі генератор, що не відповідає нормам.
Угу.
Він вибухнув, постраждали люди, згоріла квартира. Це дуже небезпечно, друзі. Варто думати не тільки про себе, а й про те, як правильно це зробити, тому що є певні норми прописані. Олексій до нас повернувся. Чуємо, так, один одного, пане Олексію?
Да, чую, так, знов чую вас.
Давайте про ціну. Та, якщо можна, от яка стандарт, якщо це 9 панелька, та.
Да. Зорієнтуйте власників панельки.
Так, Ну, тобто для цього треба з'ясувати для себе, яку саме якість хоче отримувати будинок з точки зору покупки генератора. Тобто у нас на ринку є китайські генератори, у нас є турецькі генератори, у нас є турецькі генератори з європейськими двигунами.
Давайте про те, що не вийде, пане Олексій, я перепрошую, давайте про те, що не вийде з ладу за першу зиму, якщо ми говоримо про зиму, про осінь, про весну і, можливо, от яка вартість його?
Так. Саме так, так. Ні, ще раз, ви зараз від мене не отримуєте кінцеву цифру, тому що вона от дуже-дуже різна. Тобто вартість, наприклад, турецького генератора від європейського генератора може бути в 3 рази дорожче при той самій потужності.
Добре, від і до.
Та? Тобто я пропоную от всім будинкам, які зараз розглядають ці моменти, по-перше, купляти тільки у тих, хто пропонує саме потім обслуговування генератора, і купляти саме от цією послугою, ну, як найменше на рік, от ви правильно сказали, тобто тоді буде якась гарантія.
Угу.
Ось, а вартість буде, ну, дуже-дуже різна.
Ну, від себе.
Мало того, я думаю, що протягом місяця-двох ціни почнуть зростати, тому що попит на них буде зростати.
Угу. Пане Олексію, давайте тоді про те, що держава пропонує, тому що насправді є дуже багато державних програм з енергозабезпечення, енергозбереження, які допоможуть це зробити, і це буде і якісно, і принаймні підтверджено точно, ти будеш знати, де, що, як ти береш і скільки ти можеш цього отримати. Розкажіть, які є державні програми.
Ну, тут, на жаль, я от з вами, <clears throat> ну, тобто я знаю, що їх нема просто на зараз, банально. Є єдина, от єдина прям одна державна програма, це програма називається Green Дім.
Угу.
Це одна з частина з програм Фонду енергоефективності, і, на жаль, з березня місяця цього року в неї немає фінансування. Тобто з березня, в принципі, держава по жодній програмі не фінансує, да, тобто ці заходи.
Зрозуміло, да. На жаль, да.
І зараз вони фінансуються за рахунок от цієї програми тільки ті, які встигли подати заявки до березня місяця.
Угу. Давайте так, ми розібралися.
Всі...
Пане Олексій, я перепрошую, да, зрозуміло, немає зараз, тобто ми не можемо, то, ну, нема про що далі говорити.
Так,
Якщо ми зараз говоримо про те, що там розібралися, який там генератор, яка у нього має бути потужність, там ще краще, щоб мідна була обмоточка, це теж важливо. А як правильно утеплити квартиру, якщо зовнішнє опалення вже от неможливо?
саме так.
Утеплення не можемо так
Вибачте, да, уже утеплення вже неможливо. Тобто не можна зараз уже повісити, обшити будинок.
обшити.
Що треба робити вдома? От є якісь прості поради, або якщо не хочу купувати генератор, або в мене немає такої можливості на будинок.
Ну, по-перше, окрема квартира не може бути утеплена взагалі ніяк. Я дуже-дуже проти, і не тільки я, любий інженер вам це теж скаже, утеплюватися зсередини. Тобто це не має сенсу ніякого.
Угу.
Тобто ви зробите таким чином, що у вас точка роси буде знаходитися всередині квартири, у вас буде накопичуватися волога, це приведе до плісняви, да, тобто і закінчиться дуже погано.
Пліснява.
От у вас дуже гарна картинка зараз на екрані, да, тобто оце наслідки будуть спробами утеплюватися саме зсередини. Тобто єдине, що можна спробувати, це якимось чином додатково щось наклеїти на вікна, якщо вони погані, дуже поганої якості, тобто боротися з протягами, да, тобто, і от, ну, це єдине, що можна зробити, саме якщо у вас будинок це не робив самостійно.
Або якісні вікна, так.
Тобто окрема квартира утеплитися не зможе, це фізично неможливо.
Ми колись брали для цього спеціально прилад, цей, боже, як він називається, що вимірює тепло.
Зрозуміло. Тепловимірювач?
Ну, да, тепловізор, дякую.
Тепловізор?
І ми дивилися, просто виявляється, що оці щинили між вікон, особливо в старих панельках, там дуже сильно тягне.
Так.
Тому, друзі, не полінуйтеся, візьміть там не так дорого, там в оренду на один день, подивіться, де у вас є щілини, їх запхайте, ну а далі вже чекайте до наступної весни.
Отже, головне не чекати морозів, діяти зараз.
Да.
Ми сподіваємося, що цієї зими тепло у наших домівках не зникне, але готовими треба бути до всього, адже ми розуміємо, ворог підступний. Я вам дуже дякую за розмову, пане Олексію. З нами на зв'язку був Олексій Тихонов, це голова наглядової ради громадської організації «Національна платформа ОСББ» та керівник напрямку ЖКП в команді підтримки відновлення та реформ при Мінрозвитку. Дякуємо дуже.
Дякуємо, Олексію.